Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні ми поговоримо про один з найнедооціненіших напоїв. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні буде йти мова про кальвадос. Тож готуйте чай або дещо міцніше та поїхали! Почнемо ми з головного, що таке кальвадос. Кальвадос – це міцний алкогольний напій, отриманий шляхом перегонки яблучного і не тільки сидру. Кальвадос входить в велику категорію алкогольних напоїв під назвою бренді. Тобто кальвадос, по суті, це різновид бренді, так само як коньяк, арманьяк, грапа і так далі. Також не менш важливий фактор те, що кальвадос – це географічно захищена назва, тобто дистиляти під назвою кальвадос можна виготовляти тільки у Франції, а саме в Нормандії. Але заради справедливості дистиляти з яблучного сидру – це досить розповсюджена практика, і їх роблять не тільки у Франції, а ще й, наприклад, в Англії, Іспанії, С Ш А і навіть в Україні. А деякі виробники, нехтуючи законодавством, пишуть на своїх етикетках назву кальвадос, хоч це і заборонено. Давайте трішечки поговоримо про історію кальвадосу. Починається вона у шістнадцятому столітті. Перша згадка про кальвадос датується тисяча п'ятсот вісімдесят третім роком, коли Гійом де Тальвера описав процес його дистиляції. Виробництво кальвадосу стало популярним у вісімнадцятому столітті, коли фермерські господарства активно почали дистилювати сидр у бренді. Справжню світову популярність кальвадос отримав завдяки таким письменникам, як Еріх Марія Ремарк та Генрі Міллер. У багатьох їхніх романах кальвадос згадується як символ витонченості та смаку. Взагалі кальвадос – це дуже непроста штука, і для його виготовлення треба особливий сорт яблук. Вони повинні бути багаті на кислоти, а також на таніни. До речі, деякі рецептури передбачають додавання груш. Фрукти підлягають перегонці, а готовий напій витримується у дубових бочках, що надає йому насичений аромат і смак. А вміст алкоголю в кальвадосі приблизно сорок-сорок п'ять відсотків. А тепер давайте поговоримо, яким буває кальвадос. Почнемо ми з найцікавішого, з витримки, і вона буває прям дуже різною. Починається витримка з наймолодших спиртів віком від двох років, і називається вона Вієс. Це буде напій з легким та свіжим смаком та виразними фруктовими нотами. Далі більш витриманий кальвадос ві ес о пі. Як ви вже помітили, така ж сама структура, як і у коньяків, але трішки відрізняються роки. ві ес о пі вже буде від чотирьох років витримки. Він має більш насичений смак, більш насичений аромат з відтінками ванілі, карамелі та стиглих фруктів. Ну і далі, звичайно, буде іксо. Це ще найменша витримка шість років. Відрізняється глибоким та багатошаровим смаком з прянощами, карамелізованими яблуками та нотами витримки. Та останній о ді аш.
Це вже кальвадос преміум класу з мінімальною витримкою десять років. Характеризується складним ароматом з тонами шоколаду, сухофруктів та прянощів. А тепер поговоримо на більш складну тему, бо існує одинадцять субрегіонів, де виробляють кальвадос. А ми поговоримо про три основних. Перший – це Пей-д'Ош, найпреміальніший регіон кальвадосу. Тут кальвадос переганяють двічі у мідних аламбіках, це вид мідного перегонного куба. Ну і звичайно, як притаманно найпреміальнішим алкогольним напоям, витримують у дубових бочках. Кальвадос цього регіону вважається найбільш вишуканим і ароматним. Далі поговоримо про найбільший субрегіон кальвадосу. Це буде кальвадос ей о сі. Тут же дозволено одноразову перегонку в колонних дистиляторах. Кальвадос звідси менш витончений, але при цьому дуже фруктовий. Далі кальвадос Домфронте. Це вже буде трішки незвичайний регіон, бо до складу обов'язково додають мінімум тридцять відсотків груш. Тут кальвадос виходить більш легким і при цьому з характерними грушевими нотами. Тепер поговоримо про те, як пити кальвадос. Якраз в мої руки потрапив досить цікавий екземпляр. Не з Франції, але більш рідний мій з Харківської області. Його робить невеликий місцевий виробник, який досить ретельно підходить до свого продукту. Тому дійсно буде цікаво скуштувати цей продукт. Посилання на цього виробника я залишу в описі під відео. Думаю, вам цікаво буде почитати, тим паче він пише свої авторські статті. Тож давайте переходити до дегустації. У мене два зразка, один витриманий в бочках з-під хересу і один класичний. Перш ніж куштувати кальвадос, треба обрати правильно келих. Чесно кажучи, у мене не зовсім правильний, я взяв Глінкерн, але це мій дегустаційний келих, і з нього я куштую взагалі майже всі дистиляти. Один з дуже важливих факторів – це температура подачі. І кальвадос треба подавати від вісімнадцяти до двадцяти градусів, тобто майже кімнатної температури. Ну а пити кальвадос можна як в якості аперитиву, так і в якості дижестиву. Просто перед трапезою треба подавати більш легкий кальвадос, а після можна щось взяти більш витримане та цікаве. Тож давайте найцікавіше продегустуємо ці два кальвадоси. Почнемо ми з класичного. А, чесно кажучи, мені цей кальвадос приносило досить давно, тому я вже не пам'ятаю, де класичний, де ні. Хоча ось цей, скоріш за все, витриманий бочка з-під хересу, бо тут більш такий темний кольор. Ну, але в ароматі ми зараз все це дізнаємось. Це ось такі від Леванти, на жаль, цей виробник, він ще дуже маленький. А, він приймає участь у конкурсах, але поки у них так брендингу свого немає, своєї пляшки також у них немає, але продукт максимально якісний. Почнемо з аромату. Аромат у нього досить витончений, а, трішки відчувається спиртозність, особливо з Глінкерну, можливо, якийсь інший келих, наприклад, великий для бренді, буде це все сильно маскувати. Але з Глінкерно трішки відчувається спирт. Давайте його поаеруємо. Я думаю, він трішки вийде і ми зможемо на сто відсотків оцінити ароматику.
Так, ось зараз стало набагато краще. Аромат у нього досить витончений, притаманний кальвадосам. Я так розумію, він не підфарбований, колір у нього такий блідий золотистий. Аромат насправді такий максимально зрозумілий, максимально класичний, не сказав би, що тут є якась така цікава родзинка, але й при цьому у ньому немає нічого зайвого. Тож з ароматом зрозуміло, давайте його скуштуємо. А, теж я б сказав, такий максимально класичний, але при цьому дуже достойний. Яблука виражаються так максимально добре, і причому це не просто якесь яблуко. Це щось е, таке середнє між дуже стиглими яблуками та молодими. Тобто не сказав би, що тут якась кислотність там відчувається, але при цьому смак такий максимально приємний, дуже яблучний, такий навіть трішки концентрований. І при цьому у смаку він максимально легкий та дуже приємний. Тож у будь-якому випадку класичний варіант мені сподобався, він дійсно дуже такий класичний і, по суті, може бути конкурентним навіть з французькими кальвадосами. В цілому така стилістика мені подобається, і як для українського продукту це досить так непогано. Давайте переходити до більш цікавого витриманого в бочках з-під хересу. По-перше, мені не подобається, тут же є якась етикетка, і тут прям написано кальвадос хересний. А, чесно кажучи, я думаю, що треба придумати якусь власну назву, бо використовувати слово кальвадос якось мені здається не камільфо, якщо ми все ж таки йдемо в Європу. З хересним кальвадосом досить така цікава історія. Бо, як каже сам виробник, він купив окрему бочку, він купив дуже багато хересу, залив херес у бочку, а потім трішки його там потримав та вилив. І після цього вже налив туди кальвадос свій. У нього вже видно більш такий темний колір. За кольором, до речі, мені прям подобається. Я так розумію, дуже багато хересу там, можливо, бочка залишалась, а бочка все ж таки в себе дуже сильно втягує. Тому і маємо ось такий колір. Почнемо з аромату. Так, відчувається хересна нотка, такого більш солодкого хересу. Насправді навіть херес більш перебиває ось цю класичну ароматику кальвадосу. Тобто так, дійсно, я б сказав, хересу тут набагато більше. Але при цьому має право на існування. Давайте скуштуємо. Цей кальвадос п'ється набагато легше, і при цьому у смаку він вже проявляє себе як кальвадос, і при цьому трішки його доповнює херес. Наприклад, тільки коли я ковтаю його, я відчуваю кальвадос, а потім вже на післясмаку іде такий прям насичений, досить такий цікавий витриманий херес. А насправді цікаво, цікаво. Також відчувається дуб, відчувається така легка ваніль, але відчуваються навіть ось ці таніни, які витягує напій з бочки. Тобто тут відчувається дуб набагато сильніше, і ось цей кальвадос більш такий багатогранний. Тобто тут і відчувається дуб, тут відчувається сам кальвадос, тут відчувається херес, і все таке комплексне і досить так цікаво. Ну і зроблено досить так акуратно. Єдине, що трішки теж у нього присутня ось ця легка спиртозність, але все ж таки тут треба зробити поблажку на келих. Легка також гірчинка у нього присутня, скоріш за все, теж після витримки. В цілому, що я можу сказати?
Якщо говорити про ось цей варіант, який витриманий в бочках з-під хересу, він мені прям сподобався. Це такий багатогранний, досить цікавий напій. Я насправді навіть не фанат бренді, але ось це залюбки можна ввечері, особливо там восени, взимку попити залюбки. А якщо говорити за класичний, звісно, має право на існування. Це досить достойно, досить добре зроблено, дуже акуратно. А, видно, що це робиться не просто так, що до цього підходять з умом. І при цьому, враховуючи ось таку класичну стилістику, пити його теж приємно, особливо тим, хто полюбляє кальвадос. Тож я можу побажати цьому виробнику розвиватися далі, бо продукти цікаві та дійсно достойні. Тож дякую вам за те, що подивились це відео. Ставте лайки та не забудьте підписатись. Будемо просувати культуру споживання разом. Ну і як завжди, будьмо!